Привіт, любі! Цю каву я п'ю виключно, щоб похвастатись горнятком. Це горнятко мені подарувала мама. Вона його купила на Петрівському ярмарку у Чернівцях. Це горнятко було виготовлене в Слов'янську. Всі тепер знають, де Слов'янськ. Я тоді не знала, де Слов'янськ, я знала, що це схід. І я не знала, що це мека кераміки. А й зараз з дуже великим болем дивлюся на, на фотографії з Слов'янська. Саме це горнятко мені нагадує, що Слов'янськ нікуди не дінеться, тому що є люди, які там жили, є люди, які творили цю красу. І це горнятко доказ того, що можна зруйнувати інфраструктуру, але не можна перемогти людей, їх цінності, їх культуру, їх любов до життя, до волі. От така історія. Здавалося б, звичайне горнятко, але скільки в ньому сили, скільки в ньому історії. І взагалі я його дуже бережу. Зараз п'ю каву виключно, <laughs> коли мені дуже сумно, і я хочу нагадати собі про щось хороше. Отака історія. А зроблю вам апдейт по цьому кардигану. Нагадаю тим, хто не дивився попереднє відео. Цей кардиган я в'яжу з ниток, які а, отримала з іншого кардигана, який розторочила, який був куплений на секонд-хенді. Мені дуже цікаве відповідальне споживання, подвійне використання матеріалів, але насправді мені було просто цікаво, чи вийде щось з такої ідеї купити річ, розпустити і змайструвати щось інше. Тож я зробила отут візерунки. Для чого? Для того, щоб перейти з десяти складень на вісім складень, тому що в процесі розпускання попереднього кардигану виявилося, що не вся нитка однакова. Але, в принципі, мені це подобається. І так само на тілі я додала візерунок, тільки один рапорт, тут два рапорти, а тут один рапорт. Тому що, чесно кажучи, коли цей візерунок в'яжеться поворотними рядами, то там є така петля, яку ну дуже важко пров'язувати. Я взагалі не фанатка візерунків, тож я вирішила, що буде тільки один рапорт, плюс у мене вже закінчується нитка, це останній бунтик, і кардиган, скоріше всього, вийде такий укорочений. Тут я хочу замість гудзиків, як ви бачите, немає дірочок, хочу зробити закриття на кнопках, якщо мені це вдасться, але ну поки що я не знаю, поки що це відкрите питання, дайте мені поради. А зараз вам покажу светрик, який я в'язала в попередньому відео на моєму чоловікові. Він вже вдяг його, причому вдяг зранку, коли я не бачила, незважаючи на те, що там ще були заправлені нитки, і от в такому вигляді він пішов на роботу, тому що він вже не міг дочекатися, вдягти його. І це, чесно кажучи, зовсім на нього не схоже, тому що він такий спартан в плані одягу, йому не дуже важливо, в чому він вдягнутий, головне, щоб це було зручно, а цей светр він так сильно полюбив, що просто не міг вже дочекатися, щоб вдягти його. Наступним виробом, який я в'язатиму, буде шапка. Я тут зробила вже зразочок. Пробувала в'язати в п'ять складень, але все ж таки це дуже тонесенька нитка виходить. Тут у нас десять складень. Буду я в'язати на спицях чотири міліметри. Зробила кілька візерунків, просто щоб побачити, як вона себе веде при різній щільності в'язання. Тож, взагалі, вважаю це просто якоюсь нереально класною ниткою. Це Каріаджі. Я вам розповідала про неї в одному з попередніх відео. Бобінна пряжа, тут кашемір і меринос. Вона надзвичайно м'якенька. Я думаю, що вона буде дуже тепла і дуже легка водночас. Тут я спробувала зв'язати рисовим в'язанням. І оцей візерунок, це, мені здається, Кучинелі. Я знайшла його в Пінтересті, але це, звичайно, візерунок не для такої пряжі. Просто спробувала. Шапка буде, скоріше всього, дуже класична, дуже проста.
Закінчила я кардиган, вважаю його вдалим. Вийшов він доволі цупким, але за рахунок візерунку добре продувається і загалом ідеальний виріб для літніх вечорів на терасі, прогулянок, пікніків. Впевнена, що я б, напевно, ніколи не купила просто білу пряжу, завжди її трохи побоювалась. А за рахунок того, що пряжа мені дісталась майже дарма, в'язала я без побоювань, що придеться розторочувати. Тож раджу купувати речі на секонді з ціллю отримання пряжі саме тим, хто сумнівається, чи виріб вийде, просто початківцям і взагалі всім тим, хто любить експериментувати. До того ж, на блошках можна знайти речі з дійсно унікальних матеріалів. Також секонд-хенд пряжу можна використовувати для вив'язування виробів для тваринок, бо, будемо чесними, їм взагалі все одно, чи це секонд-хенд, чи коштовний кашемір.
Я не знаю, як у вас, але в мене почався якийсь е, шалений період пряжі. Мені надарувала подруга моєї мами. Вона почула, що я в'яжу, і каже, в мене є залишки, я вже погано бачу, давай я тобі віддам. І віддала так багато пряжі, що я зараз, ну, напевно, на рік <laughs> вперед маю з чого в'язати. Погано те, що я не знаю, який це склад. Я пробувала підпалювати нитку, вона вся натуральна або напівнатуральна, але саме оця нитка мені дуже подобається колір. Я її, скоріш за все, буду в'язати теж у десять складень. Вона вже перемотана в такі клубочки, в мене її доволі багато. Всього тут шістсот тридцять грамів, і я думаю, що її вистачить якраз на Lion Sweater. Я його дуже чекала, тому що там задіяне саме японське плече, яке поки що мені не дуже вдається, тож я куплю опис і з цієї пряжі зв'яжу собі Lion Sweater. Теж буду показувати вам в наступних відео. А ще вона мені віддала отаку пряжу, не знаю скільки тут грам, думаю, десь триста. Проблема в тому, що я не можу знайти е, початок цієї бобіни. Може, хтось з таким стикався, скажіть, що робити. <laughs> Порадьте, де може бути цей кінець, тому що я, чесно кажучи, певний час погралася, але зараз розумію, що це <laughs> якась безкінечна гра. Ще є отака, я не знаю, що це, теж е, велика загадка. Ну, з неї, напевно, вийде якась пов'язка на голову, може навіть шапка або мітинки.
Оце все багатство, скоріш за все, перетвориться на носки, тому що я не маю уяви, що можна в'язати з таких залишків. А тепер в мене є спиці для в'язання носків, ви можете їх побачити в попередньому відео, супер короткі. Мені подобаються кольори. Я, до речі, не все взяла, я вибрала те, що мені подобається, але зараз дивлюся, що я, напевно, якби це було сьогодні, то я б взяла ще менше, тому що, наприклад, оці кольори і взагалі нитка, я не розумію, що з нею в'язати, як з нею бути. Отаке, знаєте, дурень думкою багатіє. <laughs> Ще в мене є отака нитка, дуже вона мені подобається, а мені подобається колір, мені подобається вона на дотик, і ну, це сто відсотків, мені здається, вовна, якщо не сто відсотків, там з дуже невеликим домішком чогось. триста сорок грамів її. А як я й думала, скоріше всього, з неї вийде хороша така безрукавка, тепленька. Я в'язала схожу в попередніх відео. Відео називається «Невдале корейське в'язання». Зрештою, я поборола корейське в'язання, і сама форма безрукавки мені дуже подобається. У мене вже їх дві. Це, напевно, буде третя, скоріш за все. Що в'язати з цього щастя в лапках, я, чесно кажучи, не уявляю. Це мохер, в принципі, він мені подобається, але мені не йде чорний колір, тобто я, напевно, десь його додам, можливо. А він такий пухнастик. Пряжа сама дуже хороша, але чорний колір мені не подобається. Оці три мотки, я так думаю, що це для в'язання іграшок. Одним словом, ось ці, напевно, могли б вийти якісь мітинки. Так, напевно, з цієї будуть мітинки. Цю пряжу я взяла, тому що мені сподобалось забарвлення. Теж, в принципі, могло, могли бути якісь мітинки, щось маленьке, але треба спробувати її на спицях. Я не знаю, як воно виглядає вже потім у в'язаному полотні. Це все теж мохер, і теж я не маю уяви, куди його можна домішати. Напевно, теж у якісь носки. Просто зробити смужки або додати смужками цей мохер, не знаю. Оці два бунтики, мені здається, що це акрил. Вони дуже риблять і взагалі неприємні. Оцей колір, <laughs> я не знаю, мені абсолютно не подобається, я не знаю, що це взагалі таке. Але тепер воно в мене є. І цей м'якусінький, я думаю, що якби я його залишила просто так, як є в бунтику, то це було б найкраще рішення. Це таке курчатко, яке не ясно, що з ним робити. І джекпот всього цього дійства. Просто обожнюю цей колір. Ідеально, ідеальний. Він мені дуже подобається. І в мене, напевно, з цієї пряжі теж буде якийсь кардиган. Вона трошки колеться, тобто я б з неї светр не в'язала, який би я вдягала на голе тіло. Але у вигляді кардигану, мені здається, що дуже навіть непогано. Якби це був якийсь меринос, то було б, напевно, краще. Але це щось тип мохеру, якимись бльостками. Хоча відрізняється. Мені здається, що це, може, це не одна пряжа. Та ніби одна. Хм. Треба зв'язати шматочок, щоб зрозуміти. В принципі, це одна пряжа. Але, бачите, в'язане полотно виглядає зовсім інакше. Мені здається, інший відтінок. Це дивно.
Перший тиждень травня видався дуже пухнастим. Пух тополі літає цього року у величезній кількості, і якби з пуху, як з бавовни, можна було б робити пряжу, то з неї можна було б нав'язати і потім вдягти ціле місто. Але незважаючи на це, увечері на вулиці дуже багато людей, люди вечерюють на терасах, вигулюють своїх улюбленців, багато людей гуляє по набережній.
No, è più bella dal vivo. Anche la B è più bella dal vivo.
Дякую, що були зі мною до кінця. Бережіть себе, мирного нам неба і побачимо за тиждень.
Prendere acqua. Sono io. Sono io, sono io. Dindo, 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 dindo. Dindo, dindo, dindo. Campanellino.